Всім привіт, вітаю! Сьогодні хочу показати вам свої порожні баночки, знову відгуки про використане. Покупок у мене як таких зараз немає, косметичних і от доглядових, але порожні баночки з'являються, накопичуються, тому давайте подивимося, що в мене закінчилось. Кому цікаво таке відео, запрошую до перегляду. І так, <clears throat> отакий порошок Baby від Novus. 8 циклів прання, але мені вистачило десь на 10 циклів прання. Порошок хороший, бюджетний, тут 800 грам. Придивіться, хто в Новусі буде, в кого є такий магазин. Доволі таки непоганий порошок. Особливо рекомендую тим, у кого є дітки. Ну, у мене дітки вже великі, але все рівно цей порошок гарно пере. І саме головне для мене, що він бюджетний. Також закінчився от такий кондиціонер для білизни. Він іде парфумований, Сенсуа, такий він рожевий був по кольору. Купувала його в Аврорі. Ви знаєте, непоганий, мені сподобався, 1 літр. Екзотичний Таїті написано. <clears throat> Як такого аромату дуже сильного не залишає на білизні. Але такий присутній, ну, знаєте, легкий-легкий якийсь квітковий аромат. Для мене саме головне, що білизна після прання м'якенька, рушники, наприклад, якісь такі речі шерстяні, не такі не жорсткі, не кусючі, ну, все дуже доволі таки добре. Ой, вибачте, <laughs> ну, вірніше, не вибачте, як добре, що в нас виглянуло сонечко, але трішки якість картинки не дуже. Так, зараз щось зроблю, щоб <laughs> було краще. Ну, якось так, але не дуже. Тому вибачайте, як уже є, світла <clears throat> зараз, на жаль, немає в нас. Так, от така, це у нас такий гель для бриття Nivea Men. Значить, приятна свіжість, м'ята і кактусова вода. Гарний гель, сподобався. Періодично я купую або такий гель, або у нас є від Avon. І той, і той чоловікові подобається. Ну, чесно кажучи, від Avon все-таки подобається більше. Ну, можливо, тому що вони до нього привикли вже, тому що постійно в нас цей гель від Avon. Зараз він, звичайно, дуже подорожчав, але всі зараз засоби для бриття і після бриття для чоловіків і для жінок просто <laughs> якихось неймовірних коштів потребують. Так, закінчився от такий гель для душу.
Це в нас іде секрет лагуни. Так. Ага, морська лагуна. Доволі таки приємний, свіжий, такий трав'янистий, можливо, навіть трішки якийсь такий хвойно-лісовий аромат. Дуже мені сподобався, і я можу сказати, що це 100% аромат унісекс. Я також користувалася таким гелем для душу, мені подобається. Коли мені трішки так піднадоїдали мої гелі з таким квітково-солодкувато, таким суто жіночим ароматом, то от я використовувала цей, і він, ну, всім нам сподобався. Буду дивитися, які там будуть пропозиції від Avon акційні, буду обов'язково повторювати. 250 мл. Так, тут скраб кава, гімалайська морська соль. Купувала його в цей скраб кофе кава в бонусі, здається, під впливом YouTube. Цей скраб мені якось не дуже сподобався, тому от половинку так, можливо, навіть трішки менше, використала і потім відставила в сторону. Я взагалі-то вже вам не раз говорила, що я оцей процес скрабування, чи це тіло, чи це обличчя, я не дуже його люблю. От не знаю чому, не подобається мені. Але ж я розумію, що це потрібно робити для відновлення шкіри. От, і тому купую такі засоби, і вони в мене якось дуже довго в використанні. І оцей саме скраб стояв, стояв, і вже я так відчуваю, що тут такий не дуже хороший від нього йде аромат, тому я викидаю. У мене зараз сольовий скраб, який мені подобається набагато більше, але все рівно я ним користуюся, ну, якось, ну, дуже рідко. Просто себе заставляю, що це потрібно робити. Ну, от не можу я якось так полюбити цей процес такого тертя, скрабування шкіри. Можливо, мені якось більше підійдуть пілінги якісь. Ну, на обличчі я вже вирішила, да, я переходжу плавно до пілінгів. Ну, а тіло все-таки от хочеться більш чимось таким потерти жорсткішим. Але хочеться, але дуже рідко. От так. Так, закінчився от такий шампунь і кондиціонер 2 в одному від Avon. Це дитяча лінійка, яка має аромат зовсім не дитячий, а такий вже суто чоловічий. Ну, для підлітків, для вже таких юнаків підходить. Син мій використовував з задоволенням, як шампунь, як гель для душу. От, але інколи, якщо він мив голову цим засобом, у нього з'являлась лупа. Ну, у нього зараз взагалі такий період, що ми ніяк не можемо, як то кажуть, зрозуміти, від чого ця лупа з'являється і чому вона з'являється. Ну, звичайно, від того, що під шампуні не підходять. Я вам вже казала, що шампунь від лупи від Avon зовсім не підійшов, тому що її стало ще набагато більше. Ну, а цей засіб, як то її зовсім немає, то вона з'являлась, то з'являлась тільки трішки. Ну так, зараз підбираємо, тому що зрозуміло, що зараз такі гормональні йдуть у підлітків так, збої, чи як там <laughs> оці всі гормональні штучки, тому, ну, куди ж дінешся без цієї лупи, і без прищів, і без висипань, ну, все буває. Надіємося, що все воно наладиться. Так, закінчився от такий засіб від Oriflame. Купую його частенько, завжди є він у нас в використанні. Це от таке масло чайного дерева. Воно, звичайно, ну, не скажу, що не бюджетне, тому що я завжди його беру по акційній ціні, ну, десь так в районі 80 гривень, але ж все-таки тут такий маленький об'єм, здається, на 10 мл, але це доволі таки дієвий засіб для, як то кажуть, для всього. Зараз такий засіб от я хотіла купити в фармасі, але там він ще дорожче, хоча, здається, мені трішки більший мілілітраж. От, але подивлюся, можливо, знов повторю в Oriflame, тому що, ще раз повторюю, засіб і від прищів, і грибок, і сухі ділянки шкіри, і після якихось укусів, комах там, ну, все буває. Так, у мене багато котів, тому як я не борюся з цими блошками, <laughs> все рівно вони є, і ну, мене вони не дуже кусають, ну, а чоловіка і сина кусають. Ну, не знаю. Це тема окремого відео, можливо, я колись не те, щоб зніму, а в відео підніму цю тему і запитаю вас, можливо, ви мені щось підкажете по поводу от такої боротьби з блохами. Так, маска, 8 пептидів, зволожуюча, сподобалась, гарно зволожувала. Тут вона йде 15-20 хвилин нанесення, тому що я почала звертати увагу на саме те, скільки потрібно тримати маску. Ці маски мені висилала Інна в <laughs> великій такій кількості, і от я подивилася, в кожній масці було написано різні оці хвилини використання. В деякі 15-20, деякі там навіть 30-35 хвилин. Тому от звертайте на це теж увагу, тому що я рахую, що це важливо. Сама маска у мене була в використанні два рази, і вона такого, типу, ну, як ніби ріденького молочка, такого кремового. Приємна, приємна, гарне зволоження. Дякую ще раз Інні і Я використовувала її з задоволенням. Так, також от таке мило зараз у нас в використанні, це своя лінія АТБ оливкове. Гарне мило, хороше, бюджетна ціна, такий хороший шматочок, кусочок. Тут у нас, так, не бачу скільки грам, здається, 100 грам. От. Такого якогось вираженого аромату воно не має, гарно піниться, гарно очищає руки. Ну, все, що потрібно для того, щоб помити руки. Якщо мені потрібно більш таке якесь ароматне мило, щоб не тільки очистити шкіру рук, а й отримати таку ароматерапію своєрідну, то я тоді беру вже якісь рідкі мила або навіть гелі, піни для душу, наприклад, від Фармасі, там просто аромат чудовий і очищення теж прекрасне. Так, ну і останнє, це отакі закінчилися в мене вітамінки біотин. Мені висилала їх подруга, вона робить замовлення на iHerb, тому періодично такі от <laughs> вітамінки для волосся, для шкіри, для нігтів вона мені презентує. За що я їй дуже-дуже дякую. Ці вітаміни мені допомагають, я бачу результат, але результат, от поки п'єш, той результат. Як тільки перестаєш пити, результат потихеньку зникає. Тому, щоб цей результат не зникав, на заміну цим вітамінів, ну це вже не порожні баночки, а просто от така нещодавня моя покупка. Це от купила такий Aevit Premium. Так, як би вам так його краще показати. Так, Aevit Premium. Наш виробник, Київський вітамінний завод, 30 капсул м'яких для вашої краси. Побачила рекомендацію цих вітамінів, здається, в інстаграмі. Наголошують, що тут не тільки вітамін А є, а і хороший склад. Тут ще є коензим Q10, біотин той же самий, оцей, який я пила, селен, так, значить, вітаміни ж А, Е і омега-3 та цинк. Гарний склад, такі дійсно желейні вітаміни. Я вже їх почала пити, мій шлунок їх сприймає нормально. От, і надіюсь, що буде хороший результат, саме головне, дієвий, і його буде видно, дійсно для вашої краси. Тому рекомендую, звертайте увагу, ціна цих вітамінів 100, я купувала через таблетку, 160, здається, 4 гривні. Знайшла в магазині, в аптеці оптових цін.
Так що от такі в мене сьогодні для вас рекомендації, такі відгуки. Кому цікаво, як завжди, ставте лайки, чекаю вас в коментарях. Хто перший раз на моєму каналі, підписуйтесь, буду дуже рада знайомству. Ну і на сьогодні в мене все. До наступної зустрічі. Бажаю вам такого ж гарного, теплого, мирного, сонячного дня, як у нас сьогодні. І бажаю вам здоров'я. До наступної зустрічі, до наступного відео. Пока-пока, до побачення.